Мені якось недавно попалося відео, де командир якогось підрозділу в розмові по телефону з якимось сержантом, він не сильно цінує життя українських солдатів. Він там навіть пропонував тому сержанту, умовно, я точно не знаю, в якому він званні, якщо вони не виконують якийсь наказ, ну, казав, розстріляти їх. І я думаю, що ви не будете сперечатися, що якби цей командир знав, що розмова з цим сержантом стане публічною, а якщо його ще зможуть ідентифікувати, то він би по-інакшому добирав слова. І тому в продовження теми там, чесності, переконань триматися, якихось принципів, для мене самим показовим є навіть не біблійні факти, а такі історії, як з Нероном. Це були десь шістдесяті роки. Тоді ще не було написаної Біблії цілої. І навіть учні Ісуса Христа, я навіть не знаю, чи вони називалися християнами, тому що Ісус своїм послідовникам не давав ніяких найменувань. І той факт, що Рим згорів одного разу, там, здається, на дві третини, і звинуватили християн в цьому, відповідно, зі всіма покараннями, можливими репресіями. І через що, яка в них була мотивація залишатися християнином? А це було буквально тридцять, може тридцять п'ять років, ще коли Ісус був. І багато хто міг бути свідком того, що Він говорив, як Він, можливо, виконував чуда, воскрешав. І таку людину, хто вже бачив це, хто говорив з ним, а ще якщо він мав знання з єврейських писань, що буде Месія, що Бог запланував царство, Ну, якщо людина має такі знання, вона бачила то, що він робив, то її заставити змінити якісь свої погляди, ну як тоді? І тому таку людину її залякувати якимись репресіями чи навіть смертю немає змісту, тому що він переконаний, що буде Воскресіння, якщо він бачив Воскресіння.